Вітаю всіх глядачок і глядачів, а також Радіо двадцять два, уважних слухачів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять третього по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зверніть увагу, що це останній тиждень календарної зими. Зима буде поступово відходити і сподіваюся, що так само буде згасати ця ганебна війна, яка розпочалася три роки тому. Розпочалася вона, звісно, раніше, можливо, сто, можливо, триста, можливо, і більше років, але вона продовжується і нагадую вам, що двадцять четвертого числа буде треті будуть роковини від нападу агресивного рашистів, тому сподіваюся, що Боженька захистить нас від цих шалених подарунків, які падають на голову українців. Сьогодні ж на бойовому чатуванні у нас Red Tarot, колода, яку я створив у липні двадцять третього року. Що ж стосується цього тижня, цей тиждень досить цікавий. Вже двадцять восьмого лютого буде молодик, а в ніч з двадцять шостого по двадцять сьоме лютого буде велике свято, велике індійське свято Шива Ратрі. Як його зустрічати, ви можете прочитати все це в інтернеті. Я сподіваюся, що і наш головний випусковий Радіо двадцять два Є вісімдесят два поставить в ефір ту саму нейромантру, передачу, яку я підготував за допомогою нейромережі Суно, де співають для вас дуже цікаві жіночки та хлопчики індійські, яких насправді не існує, бо все це нейромережа. Так само сьогодні всередині прогнозу для слухачів Радіо двадцять два буде звучати якась нова нейропісня, яку мені допомогла створити нейромережа Суно. Я ж вам всім пропоную налаштуватися на цей останній тиждень лютого, а я зроблю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Будемо розглядати лише прямі позиції карт по знакам зодіаку і розпочнемо з риб, бо вже йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку протягом тижня. Карта мага натякає на те, що це гарний період саме для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, і ця енергія буде спонукати вас до чогось нового. Для вас будуть приходити якісь дуже гарні творчі ідеї, тому треба бути відкритими до всього нового і не бійтеся розпочинати щось нове. Вам у цьому допомагає ось цей Маг, а це сонячна енергія, і вона пов'язана з вашим его, тому не забувайте, що найцінніша людина на землі – це самі ви. Далі представники знаку Овен, імператриця. Імператриця – це дії, все буде залежати від ваших дій. Якщо вам треба заробляти гроші, вам відкриваються можливості зробити це все. Якщо вам треба кудись їхати, у вас на це вистачить енергії. І окрім цього, дії – це ваш фізичний стан. Все буде залежати від вашого фізичного стану, тому не хворійте. Чим здоровіше ви будете, тим більше ви можете заробити грошей. Далі представники знаку Тілець. Всесвіт. Всесвіт – найвищий аркан, означає він результативність. Цей тиждень буде досить насичений, ви можете закінчити дуже багато довготривалих справ, які тягнуться, можливо, вже не один рік, і отримати результати від своїх дій, бо Всесвіт – це кінець процесу, це кульмінація, за якою настає щось нове. Тому підбивайте бабки і намагайтеся, щоб цей тиждень був змістовним та насиченим. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків жриця, вона же двері в храм, це інтелект, це жіноча енергія, вона пов'язана з місяцем, а як вам відомо, місяць зараз спадає, зараз дні темної луни. От вам якраз і рекомендація зустріти гарного Шиваратрі в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого, бо ця ніч якраз і пов'язана з темним місяцем, який може вам щось нашепотіти, і ви можете щось дізнатися. Також протягом тижня гарні зустрічі та загалом нові знайомства. І будь-які справи з жінками будуть приносити вам дуже корисні результати. Далі представники знаку Рак. Імператор. Імператор – це планета Юпітер, це ваше оточення. Все буде залежати від того, що буде відбуватися навкруги вас і загалом у суспільстві. А у суспільстві будуть події, за якими вам слід слідкувати. Пам'ятайте, що це непоганий тиждень для того, щоб йти у різні установи і щось для себе вибивати. Закон на вашому боці, і це людський закон. Якщо ви людина сама, яка займає керівну якусь посаду, для вас дуже гарний результативний тиждень. Далі представники знаку Лев. Сонце. Сонце – це Внутрішня енергія, яка буде з вами. Це можливості зігріти своєю енергією інших людей, одначе будьте обережні, серед цих людей можуть бути енергетичні вампіри, які можуть просто накопичувати енергію завдяки таким людям, як ви. Ви саме протягом тижня будете справжнім енергетичним донором, який буде давати не тільки енергію, але й гроші. Що стосується грошових якихось питань, підписання нових договорів, переходу на нову роботу, це дуже гарний період саме для цього. Ну, а ще карта Сонця пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще приділити їм більше уваги цього тижня. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Ну, а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю невеличку паузу, і ви зможете почути оригінальний кавер на одну з моїх пісень, яка спочатку існувала лише в російському варіанті, називалася вона «Бесконечні мечты». Я самостійно, без всяких там іїшек, переклав її українською мовою, тому тепер вона називається просто «Мрії». Ну, а за, за допомогою нейромережі мені вдалося зробити нову аранжувальну схему цієї пісні, одначе гармонія пер-, першого варіанту, російського варіанту, зберіглася. Тож, хоча це співаю і не я, але все заспівано моїм тембром, це мої слова, і пісня ця філософська, і хочу її присвятити, якраз днями будуть дев'ять днів, як пішов у засвіти мій дуже великий друг, товариш Ігор, басист гурту сім бе. І от хочу присвятити цю пісню саме йому, хай тобі у небесному царстві буде спокійніше. А якщо ви бажаєте чути це все теж, то під цим відео є посилання на наші ефіри, де ви можете слухати Радіо двадцять два. Отож далі пісня «Мрії». Повертаємось до прогнозу. Якщо ви все чули на Радіо двадцять два не спочатку, для вас обов'язково буде повтор цього прогнозу. Він майже кожен день в будні дні йде о тринадцятій чи о чотирнадцятій годині. Хай Євгеній нагадає і напише під цим відео, коли конкретно в будні дні можна чути цей прогноз. А щойно ви почули пісню «Мрії» у виконанні нейромережі Суно, одначе і музика, і слова мої, просто нові технології дозволили мені все це зробити швидше, ніж я це робив раніше. Ну, а ми зупинилися на Діві. Діви.
Для вас цей тиждень досить фартовий. Вам випав управник вашого знаку, це планета Меркурій, а ця планета швидкісна, тому і вам все робити треба швидко і орієнтуватися лише на власну інтуїцію. Ваша інтуїція – це і є той самий духовний вчитель, який відкривається учню, коли він до цього готовий. Також цей тиждень дуже непоганий для того, щоб підписувати різні контракти та переходити на нову роботу. Далі Терези, колесо фортуни. Дуже фартовий час, коли ви можете щось виграти. Якщо вам треба зсунути свої справи з місця, вам треба самим частіше виїжджати кудись, бо саме у дорозі, саме не вдома вас очікує успіх і щастя. Намагайтеся протягом тижня не йти за течією, а шукати якісь нові свої струмочки, по яким ви можете вийти до свого власного щастя. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі скорпіони, сутінки – це темний період. Рекомендація вам протягом цього тижня просто закритися. Ця карта якраз називається місяць, інша її назва, і враховуючи те, що місяць спадає, зараз не той час, коли ви можете виходити з кризових ситуацій. Єдине, що вам може допомогти в цьому, інтуїція, рекомендація цієї карти – менше довіряти словам людей, бо люди будуть загалом брехати. І протягом тижня для представників знаку Скорпіон гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для стрільців страшний суд – це нічого нового, це повторення. Ця карта пов'язана з відродженням, з відродженням чогось старого. Вона також пов'язана з родовими стосунками, тому протягом тижня дуже непогано зустрічатися з родичами, можливо, їздити до них. Очікувати чогось нового у цей день вам не слід. Протягом тижня у вас будуть лише повтори, лише повтори. Тому займіться якоюсь справою, яка потребує вашої пильної уваги. Ще протягом тижня для стрільців гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Козероги, будьте обережні, нульовий аркан, блазень. А він завжди каже про те, що ви можете наробити багато помилок тільки тому, що ви не будете дослухатися до інтуїції. Вам треба менше сподіватися на якісь важливі справи. Важливі справи якраз краще відкинути, протягом тижня просто пустувати. Пам'ятайте, нульовий аркан каже про те, що ви можете все обнулити тільки тому, що вийдете не в той час, не в ту двері, як то кажуть. І в будь-якому разі все одно у вас гарні зустрічі протягом тижня чи бесіди з представниками знаку Тілець. І нарешті водолії.
Зірка. Зірка магів – це планета Венера. Це віра, надія, любов, це еротичність, це сексуальна краса жіноча. Тому, якщо ви жінка, рекомендую вам протягом тижня зайнятися пошуком собі партнера, якщо у вас його немає. Якщо ж він є, то віддатися коханню по повній, бо ніхто не знає, скільки ми ще будемо у цьому світі і покидьки будуть нас ще терпіти, чи закидають атомними бомбами, але цього, звісно, не станеться, бо над нами є верховні захисники янголи, а ваш захисник протягом цього тижня – ваші емоції. Ну, в цілому, дуже гарно, що не випало розбитої вежі і диявола. Будемо сподіватися, що цей тиждень принесе нам якесь заспокоєння. Одначе я ще дістану одну карту, і це буде загальний аркан на цілий тиждень. І це янгол. Тож не бійтеся просити помочі у великих янголів, у невидимих охоронців цього світу. Вони поблизу, вони завжди захищають вас. Янгельська сила прихована у молитвах і у ваших діях. Чим менше ви будете грішити, тим більше буде позитиву навколо вас. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами був якийсь захист, вдягайте щось сірого кольору протягом цього тижня. Я ж вам всім, і глядачам, і глядачкам Езотаріуму, і слухачам висловлюю щиру повагу і дякую всім вам за увагу.